Покинув телестудію, аби захистити країну. Історія військового з Луцька. У лікарні помер юнак, який потрапив під потяг у Рожищі. На Ковельщині серед ночі зникли підлітки. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із сумних новин. Ні дня без трагічної звістки з фронту. Сьогодні їх, на жаль, дві. На війні загинули волиняни Сергій Кравчук та Микола Шишов. Сергій Кравчук родом із села Пірванче Горохівської громади, загинув біля Водяного Донецької області. Микола Шишов із Сусвалі Овадівської громади. В нього залишилися батьки, дружина та маленький син. Висловлюємо щирі співчуття родинам захисників. Вічна пам'ять героям. Втекли з дому, розшукують неповнолітніх із Ковельщини. Йдеться про тринадцятирічну Мілану Нагаловську з села Зелена та шістнадцятирічного Йосипа Каналоша з Люблинця. Обоє зникли опівночі першого липня. Прикмети дівчини – ріст метр п'ятдесят, карі очі, довге темно-русяве волосся. Пішла з дому в сіро-синіх джинсах, рожевій футболці, блакитних гумових капцях із пандою. Її хлопець Йосип трохи вищий, має карі очі та темне волосся. Був одягнений у чорні кофту й штани. За інформацією поліції, нині неповнолітні можуть бути на території сусідніх областей, зокрема в Тернополі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування цих молодих людей, повідомте за номером нуль шістдесят вісім п'ятдесят один сорок сім чотириста двадцять чотири. Сьогодні вранці помер юнак, який в неділю потрапив під потяг у Рожищі. Нагадаємо, тридцятого червня по вулиці Незалежності в Рожищі вантажний потяг з сполученням Ковель-Здолбунів наїхав на двадцятирічного хлопця. Той переходив залізничні колії в навушниках. Із надважкими травмами потерпілого забрали в лікарню. Після цього було чотири дні боротьби за його життя, але, на жаль, юнак не вижив. Знаємо, що це рожищанин, вчився на третьому курсі Луцького національного технічного університету. Висловлюємо щирі співчуття його рідним. Заносило на зустрічну смугу. На Волині зловили п'яного водія вантажівки. Це відео зняли поліцейські на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин. Попереду них їхала вантажівка «Рено». Машину так заносило, що вона виїжджала то на зустрічну смугу, то мало не на узбіччя. Як виявилося, за кермом автівки був п'яний. У п'ятдесятисемирічного водія було майже три проміли алкоголю в крові. За п'яне водіння на нього склали адмінматеріал, від керування вантажівкою відсторонили.
А в Ковелі п'яний та ще й без водійського посвідчення намагався від поліції втекти. Щоправда, не вийшло, злетів у кювет та ще й застряг. Довелося викликати рятувальників. Це було цієї ночі. Патрульні намагалися зупинити «Форд Фієста», який рухався в комендантську годину, коли його водій додав газу і почав тікати. От тільки втеча не вдалася, машина злетіла в кювет і застрягла на коліях. Як з'ясувалось, за кермом сидів п'яний чоловік. До всього двадцятивосьмирічний ніколи не мав водійського посвідчення. На домівку дідуся завалилася липа. Це сталося в селі Малий Обзир на Камінь-Каширщині. Сильним вітром дерево повалило просто на житловий будинок, де мешкав пенсіонер. Про біду він повідомив рятувальникам. Ті розпиляли стовбур і гілля поваленої липи. Дах пошкоджений, але перекриття і сама хата, на щастя, лишилися цілими. Військовозобов'язані заворушилися. Добігає кінця термін, відведений новим законом на оновлення військово-облікових даних. Аби його не порушувати, а головне – не нарватися на тисячні штрафи, всі масово рвонули в ЦНАПи і навіть у Т Ц К. Яка ситуація з цим у Луцьку? Чому чоловікам радять не тягнути з оновленням даних? І в якому випадку можна не встигнути до шістнадцятого липня? Дивіться в сюжеті. Із самого ранку під луцьким ЦНАПом довжелезна черга. У приміщення пускають по одному.
Такі черги були і вчора, і, розумієте, коли повітряна тривога, ми мусимо припинити прийом, що теж впливає на якість надання послуги.
Більшість людей в черзі – військовозобов'язані чоловіки, які прийшли оновити військово-облікові дані, бо на це у них залишилося лише тринадцять днів до шістнадцятого липня.
Чим ближче пік буде до шістнадцятого-вісімнадцятого липня, буде більше черги.
На оновлення військово-облікових даних українцям дали шістдесят днів. Зробити це можна було з вісімнадцятого травня.
Перший місяць відвідувачів за даною послугою було зовсім мало. Останні дні майже п'ятсот відвідувачів звертається щоденно, вихідні десь двісті п'ятдесят. Ну, мабуть, наш такий український менталітет, що люди чекають до останнього дня.
Себто протягом дня таку чергу під приміщенням ЦНАПу проходять пів тисячі військовозобов'язаних. Разом з ними змушені стояти й люди, які прийшли за іншими послугами – забрати паспорти, зареєструвати нерухомість, оформити прописку тощо.
Мені треба взяти справку про склад сім'ї, про, про приписку внука, бо він в мене приписаний живе, мати віддільно живе, а він в мене. Мені таку справку треба.
Як думаєте, скільки вам прийдеться чекати?
Ой, ой, не знаю, чи я до завтра тут дойду цю справку взяти чи ні, а йому завтра став здавати документи, він навчитися йде.
Перед цією жінкою з десяток чоловіків. Микола займає тут чергу вже вдруге. Під час першого візиту система підтягнула не всі дані, тому мусив йти в Т Ц К.
Мені дали, але там нема даних. Ті, що мені треба по військово-облікових даних. У мене тільки що я в розшуку не знаходжусь і все із тих даних. Тепер я поновив і йду знов за довідкою.
Випадки, коли після ЦНАПу чоловікам все одно треба йти в Т Ц К, поширені. Усе тому, що вони ніколи там не були і в базі їх просто немає.
Ми даємо запит в реєстр «Оберіг», «Резерв Плюс», і з того реєстру ми видруковуємо підтвердження даних. В одних громадян є витяг з ку ар-кодом, де присвоєно, де людині присвоєно унікальний оцей номер в реєстрі обліку військовозобов'язаних. В декого дається просто витяг, що людина дані оновила, але код не присвоєний і їм рекомендовано звернутися в Т Ц К.
Не за оновленнями даних, а за іншим стоїть у черзі в ЦНАП Сергій. Свій громадянський обов'язок він же виконав через додаток «Резерв Плюс».
Буквально ну, десять хвилин на роботі ми це все зробили, тільки чекаю виклику В Л К.
Те, що більшість чоловіків в останні дні заворушилися оновлювати дані, розуміє.
Якби не резерв плюс, то, напевно, тягнув би до останнього. Е, думаєш, можливо, менше буде. На кінець буде менше за два тижні, а так, як виходить, то, як правило, всі так думають, то тому так виходить.
Чому ж усі ці люди в одній черзі? Усе просто. І військовозобов'язаним, і решті треба до одного і того ж працівника ЦНАПу.
Це додаткове навантаження. Це фактично ті самі працівники, адміністратори ЦНАПу, які працювали на надання п'ятсот послуг, які задекларовані в ЦНАПі, отримали додаткове навантаження на допомогу нашим громадянам на оновлення даних. Крім того, адміністратори допомагають відвідувачам, яких є дія, оновлювати дані через Резерв Плюс.
Аби кожен військовозобов'язаний встиг оновити свої дані до шістнадцятого липня, адміністратори Луцького ЦНАПу виходять на роботу і у вихідні. В суботу і в неділю з восьмої до тринадцятої години вони працюватимуть виключно на оновлення даних. Процедура займає до семи хвилин. Крім центру надання адмінпослуг на Лесі Українки, це можна зробити і в його філіях на Ковельській та проспекті Соборності. Тут також черги, щоправда, на ту ж одинадцяту годину значно менші, ніж у центрі.
Була більша чи ні?
Да, да.
А скільки часу тут стоїте?
З десятої.
Оновити військово-облікові дані можна і в Т Ц К. Знаємо, що черги там теж є, щоправда, побачити і показати вам не змогли. Нічого не поробиш, військовий об'єкт.
В військкоматі там черга, там от кажуть, триста шістдесят п'ять чоловік.
На даний на момент були наші люди, ходили.
З оновленням даних у ЦНАПі радять не затягувати. Якщо в останній тиждень чи за кілька днів до шістнадцятого липня це почнуть робити масово, є ризик, що система дасть збій. І деякі просто не встигнуть оновити свої облікові дані, а за це штрафи.
Особи, які не стали на військовий облік чи не оновили дані, не з'явилися за викликом у Т Ц К або ж проігнорували повістку, можуть бути оштрафовані. Сьогодні штрафи за порушення військового обліку та законодавства про оборону та мобілізацію значно підвищені. Сягають вони від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень для громадян, а від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень для посадових і юридичних осіб.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. А далі історія військового. Він працював у студії біля мікрофона, а тепер воює в артилерійських військах. Брав участь в АТО, а з лютого двадцять другого знову пішов на передову. Наш колега Дмитро Ураєв тепер офіцер зе ес у. В інтерв'ю дванадцятому каналу розповів, що думає про мобілізацію його мама і що важливо знати про війну. Деталі у сюжеті.
Починаючи з осені двадцять другого, Куп'янський напрямок став, став для нас рідним і досі, донині.
Дмитро Ураєв в цивільному житті журналіст, телевізійник, у воєнному – офіцер, служить в ракетних військах. За його плечима АТО з двадцять другого, воєнні дороги від Житомирщини, Миколаївщини до боїв під Ізюмом і Бахмутом.
Зараз я на даному етапі старший інструктор Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Ну, насправді це центр, який готує фахівців для Збройних сил, ну, відповідно, для напрямку мого артилерійської розвідки.
Як властиво військовим, про бої розповідає скупо. Війна, каже, небезпечна, але робота. Серед найбільших цінностей там, окрім умінь, побратимство і гумор. Згадує приклад, як перечікували шалений обстріл ворога в окопі.
Я відраховував секунди, розумів, що це перезаряджають зараз знов, знов і знов. Ми там перебігали. Але у нас ввечері було запрошення на день народження нашого заступника командира по морально-психологічному забезпеченню. І ми переглядалися і казали: Саня, ми запізнимося.
Військовий каже, страх – нормальна емоція, бо допомагає воювати ефективніше. Головне, щоб люди не боялись ставати захисниками.
Моя мама, наприклад, ясна річ, дуже по-особливому реагує. І от в період нинішньої хвилі е, панічної мобілізації, е, називаємо її так, вона каже, чого от той там сидить? Військо, величезна система, е, там не тільки стріляють з окопу, це мама моя говорить, Їй вже вісімдесят років. Каже, там же ж і господарство, і економісти, і логісти, і медики. Це ж все теж військо. Тому хай йдуть, каже. <laughs> Ну, я думаю, що мама недалеко від істини.
Офіцер Зе Ес У підкреслює, в бойових умовах нові побратими після навчання проходять обов'язкову адаптацію. Під танки не кидають. Проблема з мобілізацією, думає, виникла через слабку інформаційну і навчальну кампанію з боку держави.
Мінус тридцять років, тобто це якраз випускники шкіл і навчальних закладів середньої і вищої там, да, освіти, початку двохтисячних, кінця дев'яностих. А тоді ніякої навчальної військової підготовки не було і показували дерев'яні автомати. Ну, хай мене поправлять, десь приблизно так і було. І тепер ці люди, не знаючи нічого, потрапляють в проблемну для себе ситуацію. І, а з іншого боку, їм просто пред'являють «давай вперед». І щось тут недопрацьовано.
Військовий каже, насправді українська армія крута. Це і про бойовий дух, і про професійне навчання, і про можливості.
Ми знаходимо свої технології у виробництві, там, наприклад, безпілотних, актуальних безпілотних систем і дронів, камікадзе і так далі. Це вирішальний момент в багатьох нинішніх військових операціях. Налагоджуємо співпрацю з партнерами. Партнери нам надають допомогу комплексну і зброєю, і обладнанням, і логістично, і медично, дуже багато.
Він називає цю війну народною, дякує волинянам за життєво важливі передачі на передову і зауважує, воювати легше, якщо добре виконують свою роботу і в тилу.
Волонтерами стали тепер підприємці, які виробляють якісь засоби ураження, так? Волонтерами стали ті, хто ремонтує масово і на потоці автівки і повертає. Це вже не разова акція, так, як раніше. Тепер це поставлено на серйозні рейки. Волонтери роблять, переобладнують пікапи і встановлюють системи для ураження. Ну, волонтерами є всі, волонтерами є мої домашні, вони теж вони підтримують мене своїм настроєм і існуванням і продовженням виконання своїх обов'язків на місці. Да?
Бойовий офіцер говорить і про мінуси в армії – це бюрократія.
Але на шляху цього всього динамічного, який був, має бути процесу в умовах жорсткої дуже війни, все одно присутня бюрократія, яка на одному папірцеві, коли раніше він на початку взагалі міг не існувати, і швидко зброя доходила до Призначення, то тепер на рапортах ставляться двадцять п'ять підписів двадцяти п'яти різних посадовців. Ну, я у кількість перебільшую, ясна річ, але щоб ви розуміли так.
Наостанок розмови питаю в колеги, чого найдужче хочеться на передовій. Посміхається і каже, до рідних і зайнятися звичайними домашніми справами.
Військові мріють в першу чергу все-таки потрапити до рідних, потрапити до домівки, тому що ну, накопичується, окрім простої, звичайної людської втоми, накопичується втома від нестачі спілкування зі своїми. Ніщо не замінить атмосфери кола своїх близьких. От і все.
Він співчуває своїм рідним, бо чекати, каже, важче, ніж бути в небезпеці. І дуже вдячний за кожне слово підтримки. Чи хоче офіцер зе ес у Дмитро Ураєв повернутися у телестудію до мікрофона, каже, подумає про це після війни. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі Новини дванадцять. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!